Слава Україні! Тут Софія Федина, і я вас проситиму про різдвяне диво для наших захисників. Ми з Байрактар чотирнадцять отримали зараз запити на півмільйона гривень, і нам би дуже хотілося їх здійснити до Різдва. Нам потрібно два дрони для батальйону безпілотних систем «Antares» бригади Нацгвардії «Рубіж». Потрібно два РЕБ-рюкзаки для медиків, які працюють зараз на Покровському напрямку з першої роти сто вісімдесят четвертого навчального центру. І потрібні кошти для ремонту автомобілів для дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону. Всі ці речі, і дрони, і реби, і авто, вони рятують життя нашим захисникам. Ми виставляємо на розіграш за сто гривень вашої пожертви прапор, підписаний генералом Залужним. Підписувала ще в ті часи, коли він був діючим головнокомандувачем Збройних сил України, але, я думаю, повага до нього, шана його роботі не зменшилася. І також ми виставляємо, передали нам з Нацгвардії ось таку монету «Волноваха, місто героїв» з розкішним птахом. І ці дві речі будемо розігрувати після Миколая і Дня Збройних сил України, і Дня волонтерів. Ми дуже віримо, що нам до Різдва вдасться назбирати п'ятсот тисяч гривень. Це рівно та сума, яка потрібна для різдвяного дива для трьох підрозділів Збройних сил України. Вірю в вас і погнали!